Наголошуємо постійно на евакуації, акцентуємо увагу на родин з дітьми, щоб вони виїжджали. Це, ну, дуже-дуже важливо. Потрібно зберігати своє життя. Звернулись особисто до нас літній чоловік зі своїм знайомим. Вони пішки вийшли з найнебезпечнішого району, дістались до нас з проханням допомогти в евакуації, виїхати в інші регіони. Оперативно відреагували, забрали чоловік, двох чоловіків. Дідусь дуже виснажений, розказував, що жахіття, ну, у них на районі такі, що ну, вже неможливо було жити. Допомогли, контактували з волонтерами, передали людей, і вони вже виїхали, наскільки ми знаємо, в більш-менш безпечні регіони. Проходите в машину, присаживайтесь, пожалуйста. Как вас зовут, дедушка?
Меня Леонид зовут.
Леонид, все, проходите, давайте аккуратненько. Вот сюда налево заходите. Все, там присаживайтесь. А вы где жили?
Там э, район мясокомбината, там окраина.
Это вы аж оттуда пешком пришли?
С самого утра еще. Там мы там...
С самого утра шли. Обстрелы сильные?
Там все на нашем мама
Все, всі хати роз- розбиті.
Все хаты разбиты, да? Так, дедулечка, помощь надо? Ага.
А, не, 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 у нас это, да, два сундука.
Вот это и все, да? Все, все, пойдемте.
Ой, Боже.
Мы договорились, сегодня вас заберут, все нормально. И вас, ну, все, за вас знают, волонтеры заберут и отвезут в безопасное место, согреетесь, обогреетесь, все будет хорошо.
Мгм.
Все.
Большое спасибо вам.
Та за що, не за що.
Хай щастить вам.
<laughs> Дякую, дякую дуже. Бережіть себе. Отримали інформацію про те, що в Бахмуті знаходиться бабуся зі своїм онуком. У них є бажання виїхати, але ну, якось так вони не могли щось знайти, якісь координати, контакти. Шукали їх по адресах, адрес було декілька. Ну, досить багато часу цьому приділили. Врешті-решт знайшли, вийшли на зв'язок і вже сконтактували з людьми, які їх приймуть, і все у цієї родини буде добре. Останнім часом дуже спекотно. Після останнього прильоту, який стався у них на подвір'ї, вони ну, досить тривалий час не виходили на вулицю, боялись пересуватись, навіть боялись дістатися пункту незламності. Назад проходите. Да, да, да. Все, присаживайтесь, мы сейчас поедем. Оп.
Все, отлично. А когда прилетало, где были?
В доме.
Все время в доме находились?
Ну, мы выходим там до обеда, можем сходить там, если нам надо хлебушка взять или еще что-нибудь. А так, когда прилетела нам во двор вот это, мы в доме были. У нас во двор прилетело, за нашим двором там вот баня сделана. Туда прилетела, там беседку разбила.
Данил, все, давай, бабушку береги там.
Выйдешь на связь, выйдешь на связь, сразу же отмаякуй.